З накидом. Один стовпчик без накиду, <clears throat> стовпчик з накидом. Два стовпчики без накиду, один другий. І знов вершину робимо, біля якої будемо робити прибавки в наступному рядку. Тобто пров'язую стовпчик з накидом, два стовпчика без накиду і так до кінця рядка. Два без накиду, один з накидом, один без накиду, один з накидом. Далі знов два стовпчика без накиду, робимо вершину, тобто пров'язую два стовпчика без накиду і один стовпчик з накидом роблю вершину. Таким чином. І так дов'яжу до кінця рядка. Дов'язала рядок, скинула петлю, з вивороту зайшла гачком під обидві стінки петлі і підтягую. Далі змінюю колір нитки і починаю в'язати. <clears throat> Два стовпчика без накиду, один, другий і третій — це прибавка. Це стовпчик, який в мене прибавка. Тому що я зараз тут же ж буду пров'язувати стовпчик з накидом через рядок. Пров'язала. Один стовпчик без накиду. І стовпчик з накидом, нижній рядок, там, де я в'язала теж блакитною ниткою, і прибавка за задню стінку.
Пров'язала. Два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом. І це буде повторюватись постійно. Два стовпчики без накиду. Третій стовпчик — це у мене прибавка. І стовпчик з накидом. Прибавка ховається за стовпчиком з накидом. Стовпчик без накиду в вершину нашого центру. Далі стовпчик з накидом. І знов пров'язую стовпчик без накиду за стовпчиком з накидом. І таким чином буду в'язати до кінця рядка. Так, я зразу ж міняю, верніше, чіпляю далі маркер, щоб не заплутатись, і в кожному третьому рядку після маркера буду пров'язувати прибавки. Два стовпчика без накиду. Повторюються постійно одні й ті ж дії. Якщо ви слідкуєте за тим, як я пров'язую, ви вже зрозуміли, що за чим. Отже, в наступному рядку я буду пров'язувати два стовпчика жовтих з накидом. І так далі буду пров'язувати, міняючи стовпчики з накидом і стовпчики без накиду до тих пір, поки я не зв'яжу ту кількість рядків, вірніше, ту кількість петель, щоб у мене було по кругу достатньо для пров'язування моєї подушки, бо я хочу в'язати візерунки На 4 стовпчика, і тому мені потрібно розподілити, щоб у мене оці петлі без останку розділились на 4. І тоді в мене можна в'язати вже подушку. Закінчила я цей рядок і буду в'язати тепер жовтим кольором. Змінила кольор нитки, стовпчик без накиду, ще один стовпчик без накиду і стовпчик з накидом. Трошки достаємо з-під стовпчика з накидом цю петлю, бо ви ж пам'ятаєте, що я ховала прибавку під стовпчик з накидом. Далі у мене 3 стовпчики без накиду, стовпчик з накидом, знов-таки достаю із-під стовпчика з накидом петлю. Далі одна, друга, третя, четвертий, п'ятий стовпчик і стовпчик з накидом. Із-під стовпчика з накидом попереднього ряду. Чому я так кажу? Бо ще раз повторюю, там була прибавка і вона ховалася за оцей стовпчик з накидом. 3 стовпчика без накиду. В наступному рядку я пров'язуватиму вже прибавку. О, ні, ще в наступному ні, через рядок пров'яжу жовтий, блакитний, а в наступному жовтому я вже буду пров'язувати стовпчики додаткові, тобто прибавки. Бачите, як в мене виходить? Один раз у мене блакитна вершина, другий раз жовта вершина. Зараз у мене буде блакитна вершина. В наступному рядку у мене будуть вже прибавки. Пров'язую стовпчик без накиду один, І стовпчик з накидом. Два стовпчика без накиду, один, другий, і пров'язую вершину блакитного кольору. Знов два стовпчика без накиду, стовпчик з накидом. Один, два, три, стовпчика без накиду і наступний стовпчик з накидом. Два стовпчики без накиду, вершина. І так я буду в'язати. В наступному рядку вже буду прив'язати прибавки. Я вже вам цього показувати не буду. Я далі вже в'язатиму сама, поки зв'яжу потрібне мені коло, щоб у мене кількість петель відповідала кількості петель на моїй подушці. Закінчила я в'язати подушку. Всі ці візерунки у мене є на каналі, якими я в'язала подушку. Я вам залишу посилання. Тепер я беру голку, нитку і починаю верхню кришечку пришивати. Ну, взагалі можна в'язати, потім потрошку зменшувати кількість петель. Ну, я пішла по найменшому путі, вірніше, найпростішому, щоб не вираховувати, коли, де і що робити, як її зменшувати. Я почала пришивати голкою. За передню стінку кришечки, ну це я так кажу кришечку, бо це <laughs> остання, то денце, а це кришечка. Беру, заводю голку і за задню від мене стінку на подушці.
Знов за передню стінку, за задню стінку. І таким чином я пришиваю частинку останню до кришечку цієї подушки. Коли пришию, я вам покажу повністю. Ну, як повністю, я сфотографую і покажу вам на фото, бо я кожен раз кажу, що моя фото і відеолабораторія не може показувати такі великі об'єкти повністю, а тільки частинами. Так що не бійтесь, в'яжіть такі гарні подушки. Я вже їх декілька зв'язала, тільки в мене були подушки звичайні, а це подушка валик. Захотілося мені зв'язати таку подушку. Залишила нитку. Нитку я розрахувала, ну як розрахувала, на всякий випадок, 3 длини цієї кришечки, тобто круга одміряла, і тепер пришиваю. Ну, якщо залишиться зайва, я її, звичайно, одріжу. Ось і дов'язала я свою подушку валик. Це денце, від якого я починала в'язати цю подушку, і воно зв'язано суцільно. Ця частина, кришечка, так би мовити, я її пришивала. Я вам показувала, як я її пришивала, і частково, як я її в'язала. Я гадаю, що різниці нема ніякої, бо я ледача і не захотіла <laughs> вираховувати, де робити убавки на цій кришечці. Зв'язала аналогічно, як в'язала денце, по тій же схемі. На схеми я вам скину посилання, які я в'язала подушки, верніше подушку цю. Це доволі прості схеми, вони розповсюджені, нічого складного в них немає. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, що були зі мною, що дивились. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватись. Таким чином ви мені допоможете розвивати мій канал. Бережіть себе, своїх близьких та рідних. До нових зустрічей!